Вітаю вас, шановні глядачі. Мене тут просили прокоментувати заяву Папи Римського про білий прапор і про співпрацю з Р Ф. Я би хотів подивитися на картах. Взагалі до Ватикану і до ватиканських священників я ставлюся дуже е, скептично і дуже негативно, і чесно кажучи. Ви знаєте, є такий фільм, який виграв Оскар, називається «Spotlight», в центрі уваги. Якраз про католицьких священників, про їхнє викриття, як журналісти їх викривали. У мене, знаєте, Бог має бути в серці, а не в якійсь там споруді з цегли, скажімо так. І інколи представники і так звані служителі Бога далекі від Бога. Почитайте, будь ласка, Новий Завіт, як Ісус ходив по храмах, як Ісус там все громив. Він був як Чак Норріс тих часів, знаєте. Тобто, насправді, він лютував, бушував через те, що робили фарисеї. Папа Римський, мені здається, це той самий фарисей. Стосовно співпраці його з Р Ф. Семірка пентаклів, карта грошових зацікавленостей, фінансів. Далі шістірка жезлів, карта сили, йому дають якусь протекцію, королева кубків і перевернута десятка пентаклів, карта розорення, карта фінансових втрат. Дивимося тут. Карта бажань, карта здійснення бажань, агресія, карта подорожі, карта листа. Якісь документальні справи. Валет хрестовий, карта воїна, дев'ятка хрестова захист, протекція, знову карта протекції, трійка хрестова, карта сили. Ну, основні тези мені карти показали. Це гроші, фінансовий захист, фінансова протекція і протекція якась матеріальна угоди, тому що карта листа випала. Я про... В мене взагалі не викликає довіри Ватикан. Ватикан, мені здається, застряг ще своїм розвитком в часах інквізиції, тоді, коли Джордано Бруно спалили на кострі. От приблизно от на тому рівні застряг Ватикан. Але, знаєте, от розкажу один чорний анекдот. Чорний анекдот, але в тему. Що таке зворотній екзорцизм? Зворотній екзорцизм, що таке? Це коли демон просить священника вийти з дитини. Я знаю, що, можливо, <laughs> це занадто чорний гумор, але, по-моєму, він як-ніяк прекрасно описує і самого папу, і Ватикан, і їхню поведінку. Недаремно ж від них все більше і більше народу відвертається. Так. Так що таке от справи. А фільм «Spotlight» я би радив подивитися, «В центрі уваги» називається. Українською дуже хороший фільм про те, як, як католицькі священники себе поводять і як їх викривали свого часу.
Бог в серці, перш за все. Я сам себе вважаю людиною досить релігійною. Бог в серці і Бог в душі, а не десь там. Богові не треба посередників, Бог – це не наркота. Богові не треба дилерів. Бог може прийти до кожного персонально, і вищі сили можуть прийти до кожного персонально. Для цього не потрібні посередники. Бог – це не кокаїн і не наркотики. Так що тримайте Бога в серці. А всі ці фарисеї, їх Ісус Христос навіть сам ненавидів. Почитайте, будь ласка, Новий Завіт, як Ісус Христос їх ставив на місце. Дуже цікаво насправді. Бережіть себе та своїх близьких.